Зосередься на своєму диханні, розслаб своє тіло, відчуй себе в комфорті, безпеці, спокої. Тобі добре, розслаблено. Розслаблюється кожна клітиночка тіла від кінчиків пальців ніг, стопи, гомілки, коліна, бедра, живіт. Розслаблення піднімається по хребту і відпускає зажими, напругу в кожній чакрі, в кожному відділі хребта. Піднімається до плечей, спускається по руках, тіло розслаблене, комфортне. Піднімається це розслаблення в голову, шию, плечі. Розслабляються м'язи обличчя, щелепа, лоб, скули, шкіра волосяного покрову. Тут буває дуже багато напруги. Відпускаємо все те, що можемо відпустити. І відчуваємо, як з напружки виходить світлий шар енергії нашої свідомості. І ми поринаємо в цей шар і спостерігаємо, як він піднімається вгору. Спостерігаємо, якого кольору цей шар. Відчуваємо себе тут в безпеці, комфорті.
Нам приємно і легко підніматися разом із цим шаром свідомості вище, вище і вище, вище свого будинку, вище своєї вулиці, вище свого міста, взагалі вище планети Земля. Піднімаємось вище і вище і вище. Нам комфортно і безпечно. Ми проходимо через різні шари атмосфери, яскраве сяйво, бліде сяйво, тьмяне, знову яскраве. Ми просто спостерігаємо, як наш шар проходить через желеподібну субстанцію, яка переливається всіма барвами. Це простір законів. Проходимо через цей шар і піднімаємось ще вище, через всі шари Всесвіту. І ось ми вже бачимо рожеву хмаринку. Це закон милосердя, в якій дуже комфортно і класно. І перебуваючи в цій рожевій хмаринці, ми бачимо прямокутне віконечко, через яке ллється просто чарівний, перлинно-білий промінь чарівного сяйва. Це безумовна любов Творця. І вона так манить, так тягне, що цей наш шар поринає у це віконечко і просто розчиняється у цьому просторі безумовної любові. І ми піднімаємося ще вище і вище і вище, доки все втрачає свій сенс і значення, розчиняються всі образи, розчиняються всі емоції, всі страхи, переживання. Ми просто розчиняємося в цій безмежній і безумовній любові Творця.
Ми відчуваємо, як кожна клітиночка тіла наповнюється цією безумовною любов'ю. Ми повністю стаємо цією любов'ю і цим білим сяйвом. Коли уже немає різниці, ми зливаємося з ним, як крапля з океаном, і вже не відчуваємо різниці, де я, а де цей океан безумовної любові Творця. І це настільки потужно, енергетично зцілююча енергія, що ми купаємося в цій енергії і зцілюємо себе, свою душу, кожну клітиночку свого тіла. І це настільки комфортно, безпечно, приємно, потужно, ресурсно для нас, що хочеться насолоджуватися цим постійно. І коли ми вже почистили свої клітиночки, наповнили їх отакою безмятежністю, такою розслабленою нігою, блаженством, ми звертаємося до Творця, Творець всього сутнього. Я вдячна тобі за все в моєму житті. Я віддаю себе в твої люблячі руки. Покажи мені, як найкращим, найлегшим, безпечним чином на благо для мене і моєї сім'ї може вирішити це питання. Творець показує тобі в своїх руках, він тримає велику кулю, і на ній ти бачиш ці події.
На ній ти бачиш, як розгортаються ці події. На цій кулі ти бачиш уже реалізовану картинку, ту, яку ти вже уявляла в своїй уяві, як ти хочеш, щоб було. І ти просиш Творця показати, що потрібно тобі зробити, які твої кроки можуть наблизити тебе до реалізації цієї картинки. І дивишся на цей шар, і дивишся, як кіно в зворотньому порядку, які кроки ти робила перед цим, щоб прийти до бажаного результату. Який там в тебе стан, які події, які твої дії, чи, можливо, тобі просто треба довіритися і зачекати, доки Творець зробить все сам. І уяви собі, як Творець оцю кулю струшує, перемішує, як в калейдоскопі всі події, і найлегшим, найкращим, безпечним і комфортним чином реалізує і матеріалізує оцю картинку бажаного майбутнього. І відчуй, як зміниться твоє життя, що ти будеш тоді відчувати, що тоді можливо буде для тебе. Відчуй, що все вже зроблено, зроблено, зроблено. Оцей шлях уже прописаний. І ти дякуєш Творцю за любов до тебе, за ту мудрість і досвід, який він тобі дає, і просиш його благословіння, прозріння на те, які кроки ти маєш робити, і просиш у нього віри, довіри і внутрішнього спокою, просиш у нього ресурсу для того, щоб самі залишатися у цьому спокої і ділитися цим спокоєм, цією впевненістю, цим ресурсом із своїм чоловіком. І ти залишаєш із собою оце відчуття, що все зроблено, зроблено, зроблено. Замовлення на космічну кухню відправлено. І зараз тобі залишається в довірі виконувати просто свою роботу, щоб ти впевнено могла сказати: Творець, я зробила все, що могла, а далі вручаю в твої руки, а далі роби ти. Щоб це відбувалося найлегшим, найкращим, комфортним, безпечним чином, на благо мені і моїй сім'ї, моїй родині. Зафіксуй цей свій стан, оцей стан впевненості і радості, що все буде так, як ти хочеш, або ще краще. І словами: Всесвіт, покажи мені, як це може відбутися краще, ніж я собі очікую, краще, ніж я собі могла уявити. Бо моя фантазія обмежена, а у Творця немає ніяких обмежень і перепон.
І з цим відчуттям можеш повертатися тут і зараз, зберігаючи цей спокій, зберігаючи це передчуття.